Привіт-привіт! Сьогодні така важлива тема і для багатьох, і для мене вона є вразливою. Це чим є Україна для кожного з нас в контексті саме стану внутрішнього, да, на зараз. Це є місцем моєї сили, це є місцем там трансформації, чи це є місцем травми. Я думаю, ви зустрічали зараз в різних соцмережах багато обговорення на цю тему, і одні кажуть, ні, потрібно їхати, там в Україні супернизькі вібрації, там якихось таких усвідомлених людей майже не лишилося. А хтось каже, навпаки, тут відкривається інакше сенс життя, цінність життя, цінність любові. Я вам пропоную сьогодні подосліджувати саме це, щоб ви знайшли свої відповіді, а чим воно є для вас. Як я можу про це говорити? Я системна розстановниця, якраз працюю в такому феноменологічному підході, який дозволяє з різних рівнів це подивитися. Плюс також я сама переселенка, і в 2014 році була внутрішньо, я переїхала по Україні з Донецька. І потім зараз повномасштабно я вже виїхала з України. І при цьому також моя дипломна магістерська робота була саме, я працювала з вимушеними переселенками і внутрішніми, і зовнішніми, да, і досліджувала таке поняття, як життєстійкість, і що їм допомагає, жінкам допомагає адаптуватися психологічно в іншому місці, мовно, коли вони виїхали звідти, де вони були, де вони росли, де їх корені, або де їх пам'ять, де згадки їх. Да? І як зробити так, щоб те місце, яке було під моїми ногами, це було моє місце сили. І сьогодні ми поговоримо про це. Поїхали. І почнемо ми з таких понятійних моментів. Якщо казати про місце сили, то, по суті, це місце, де я стаю сильнішими, де я наповнююся силою, де ось тут в мене сили було на 10%, да, я з'єднуюся з місцем сили або фізично, або в згадках, в уяві, і я відчуваю, як ніби я підзаряджаюся, як від розетки. Да, сил в мені стає більше. І є такі місця сили родові, це називається в системному підході, в розстановках корінь землі. Це місце, де жило найбільше з 7 поколінь. Для жінок це Жіночий рід, тобто моя мама, мама моєї мами, мама моєї бабусі, мама моєї прабабусі, і так 7 поколінь, саме от по жіночій лінії. Якщо казати для чоловіків, то це по роду чоловіків. Там тато мого брата, дідусь мого брата, ну, якщо для брата дивитися, да? І отак от 7 поколінь. І ми це можемо подивитися в розстановочному полі, воно проявляється. Ви можете собі подумати, позгадувати, це вам як таке завдання бонус, да, з цього відео. Прям записати, де жили 7 поколінь жінок, ну, або чоловіків, да, залежно від вашої статі, де саме вони жили, от регіон. Тобто записати собі. І в полі ми це бачимо в розстановочному, коли от людина, наприклад, запрашує якісь ресурси, їй потрібно, і ми бачимо, ми знаходимо цей корінь землі, і, по суті, він дає людині таку стійкість, таку опору. І приїжджаючи в такі місця, людина дійсно наповнюється. Але, тобто це на родовому рівні є таке місце сили, як корінь землі. Але, звичайно, ці місця сили можуть бути і місцями травми. Тобто, якщо моє покоління жило от тільки тут, да, тільки, от, наприклад, в Донецькій області, але щось сталося, то це для мене може стати, або навіть для мого роду, якщо там це стало в якихось там 30-х роках, да, це може стати місце травми. І тоді оці ресурси від місця сили стають мені заблоковані. Так само, як в мене, наприклад, зараз, да, моє місце сили – це степи. От наші степи біля Дніпра. Да? І я зараз, по суті, не маю доступу туди, не тільки не маю доступу, я зараз, це місце перетворилося для мене в місце травми. От ті спогади, які там в мене були, да, які пов'язані з дитинством, це зараз ми переходимо на особистісний рівень мій. Чому я не можу брати з місця сили родового ресурсного ресурс? Або можу, зараз розкажу як. Тому що для мене, як особистості, це стало місцем травми. Всі картинки, які в мене були перед очима, там в дитинстві, да, які були пов'язані з якимись теплими спогадами, вони перезаписалися на зруйноване, на спалене. І виходить, що коли я стикаюся з цією травмою, мені ресурс цього місця стає закритим. Навіть якщо я фізично можу туди приїхати. От, наприклад, прийде якийсь час, я фізично можу приїхати в ці місця, але якщо я не попрацюю з цим місцем травми для себе, я не зможу брати звідти ресурси. Це місце так і буде для мене місцем болю.
При цьому, якщо я проживаю втрату, якщо я терапевтично працюю з цим, що сталося, ніби як з прийняттям дійсності, тоді в мене відкривається доступ до ресурсного родового місця сили, звідки моє коріння. І я можу звідти брати сили. Навіть не будучи там фізично, через уяву, через спогади. Ми навіть коли працюємо в розстановках, там, людина може навіть там фізично не бути. Наприклад, от більшість з 7 поколінь жили десь, але людина там навіть не було ніколи. І можна робити практики, де людина з'єднується з цим місцем уявно. І дійсно вона ніби до розетки підключується і підзаряджається. Далі. Тобто є такі місця сили родові. Є також місця, ну, звичайно, місця сили особисті, це більше такі, там, де є якорі. Ну, наприклад, ви в якомусь місті, у вас був дуже позитивний досвід, от там в Києві, і мені там було так класно, да, як особистості моєї, коли я вже була в свідомому віці. І це місце є для мене місцем сили, але воно таке більш вже обумовлене, більш особисте, більше сформоване на власному досвіді і спогадів. Там трошечки інша енергія, ну вона там теж є, і я там підзаряджаюсь. Також є місця сили, скажімо так, більше душі. Зараз не хочу в цей рівень йти, але я думаю, що хтось з вас точно з цим стикався, коли ви кудись приїжджаєте, це може бути там дуже далеко від того, де ви зараз живете, десь взагалі якісь екзотичні країни, наприклад. Неважливо. Але в цих місцях, яких ви ніколи до того не були, ви відчуваєте себе як вдома в плані пізнавання. От прям саме якесь місце, і ви такі, там аж до мурашок, да, як якесь дежавю можете ловити. Типу, я тут була, це моє, це місце мені знайоме, ну не просто знайоме, а прям моє в якомусь сенсі. І воно дуже наповнює. І це є такі особисті місця сили, я називаю їх такими місця сили душі, інший рівень. Про місця сили. Тепер далі, саме про місця трансформації. Тому що от коли ми говоримо про Україну, і багато говорять, да, що це місце трансформації. Дійсно, якщо забрати особистісний контекст і просто дивитися на те, що відбувається, звичайно, це місце великих трансформацій. Тобто для того, щоб там не змінюватись, потрібно дуже прикладати багато зусиль, щоб це не впливало на тебе. При цьому, що таке трансформація? Трансформація Коли вона свідома, коли ніби не просто щось сталося, от старість. Старість може бути просто як природній процес, я його ніби як не контролюю. Старість приходить, і якщо в мене в цьому процесі немає усвідомленості, тобто я не переходжу в якусь більшу мудрість, не усвідомлюю, що в мене тепер набагато більше досвіду, на який я можу спиратися, що ніби ось, в мене лишилося там менше років жити, і це якось впливає на мої вибори зараз. Да? Тобто така усвідомлена старість, ніби як трансформація, але я в цьому в контакті, я свідома. А може бути, да, та сама старість, де людина намагається не дивитися, намагається не помічати, намагається якось триматися за старе, і ніби трансформація відбувається з тілом, з мисленням, да, ну, як з мисленням в основному, якщо це не усвідомлено, то просто ще більше всі програми, які були, вони усугубляються, тобто ще більше стають проявленими. І при цьому трансформація як такої для людини особистісно не відбувається, тобто вона в цьому не росте. Тому, коли ми розглядаємо питання, чи є Україна місцем трансформації, то зразу питання, для кого? Тому що для одних так, для інших це може бути місцем травми. Тобто до мене, от коли люди приходять, і частина з них, навіть незважаючи, що вже пройшло багато років, да? Там не 5 днів, все одно не відбувається прийняття того, що є якийсь супротив, є якесь, ніби людина живе в якійсь ілюзії, і вона, ну, не може відчути в цьому себе, свою доречність в цьому. І часто в такому може включатися родовий контекст. Що я маю на увазі? У багатьох з нас включилися такі трансгенераційні травми, тобто пам'ять нашого роду про там, що таке війна, як вона проживається. Тобто це вже було. Не в такій формі, не так, але в якійсь мірі це вже було. І це для нашого роду, для нашого підсвідомого, такого колективного, є знайомим, є певні напрацьовані стратегії, як з цим можна, як можна вижити. Стратегії, як вижити.
Але там також не тільки стратегія, як вижити, часто ми там впадаємо саме в травми, оці родові. Вони дуже заряджені. І тоді людина може не відчувати реальність. Вона ніби впадає в цю родову травму, і вона її засасує. Тобто в моменті людина відчуває себе як без виходів, безсильна. І тоді, звичайно, в такому випадку, якщо людина там з собою не працює, там кудись не звернулася, то для неї Україна є місцем травми, такої ретравматизації, місцем болю, і вона тут трансформацію не проходить. Це коли ми приходимо до там, неякісного терапевта, і він замість того, щоб зцілювати, просто ретравматизує. Це не є трансформація, це не є терапевтичною роботою. Людині стає гірше. І тому в такому випадку, коли ви відчуваєте, що вам погано, що немає розвитку вас, це не про те, що о, я тут в Україні, мені має бути дуже легко, класно, коли все це відбувається. Ні, навпаки, типу в контакт з реальністю ясний. Я бачу реальність, але я в цьому відчуваю свою силу. Тоді це для вас дійсно місце трансформації, і багато що з цього можна взяти для власного досвіду, да, тим, якими ми стаємо, як людина, як народ. Але якщо, ще раз, вас накриває, якщо ви зависаєте, якщо навпаки, от, наприклад, да, клієнт каже, та ні, тут дуже погано, все погано, тобто вибору немає, куди не глянь, все жахливо. Це означає, що вона її прям накрило. І потрібно щось робити. Да? Або, ну, звичайно, працювати зі своєю психікою, підсвідомим, і це можна трансформувати. Да? Завжди можна вийти в оцей стан, де я вже це сприймаю як місце трансформації, і я там можу вибирати. Я тут лишаюсь, тобто доречність моя тут бути чи кудись їхати, якщо є така можливість. Да? Але коли людина накрита, наприклад, якимось родовим контекстом, своїми власними травмами, не знаю, можливо, дитячими, десь її там покинули, тоді для неї це не є місцем трансформації. Ще раз, це є місцем ретравматизації, місцем болю. Або вже сталася якась трагедія в неї от, під час цієї війни. І знову-таки, для одної людини вона може це прожити, втрату, і вона може тут більше відчувати силу, свою доречність, що вона хоче допомагати, так? А для іншої це буде просто місце постійних тригерів. І їй краще виїхати. Ну, або працювати там з собою і далі дивитися з більш стабільного стану, більш з контакту з собою, з реальністю, а де я більше себе відчуваю.
Інколи, звичайно, вибору немає. Але от важливо це не плутати. Наприклад, згадаємо Віктора Франкла, да, який написав дивовижні книжки, де він перебував в концтаборах. І дивіться, для нього табір був місцем трансформації. Це очевидно. При цьому для більшості тих, хто був поруч з ним, це було місцем болі, місцем травми. І більшість з тих людей так і не змогли цей досвід, те, що з ними відбувалося, трансформувати в досвід. А трансформація – це коли те, що відбувалося, травматичним, нетравматичним, тобто будь-що, те, що от відбувалося в минулому, коли ми це переводимо в досвід для себе, і ми розуміємо, що я можу з цього взяти для себе, да, з того досвіду. Тобто я не просто туди через тригери потрапляю, мені боляче. Ні, я з сумом дивлюсь, з співчуттям дивлюсь. Але я відчуваю, що я якусь силу звідти взяла. І тоді це місце трансформації. І от для Франкла це було місцем трансформації. Але чи було це для нього місцем сили? Якщо він би повернувся назад в ці табори, приїхав там на екскурсії, такий, о, буду сюди приїжджати, щоб з'єднуватися як з розеткою і відчувати свою силу. Сумніваюсь. Тобто місце трансформації – це не обов'язково місце вашої сили. Місце сили, ну, оця сила від трансформації, вона не прив'язана до місця. Вона більше прив'язана до особистості, як я це інтегрую, як я це оброблю, які висновки я зроблю для себе і які вибори я потім буду робити на базі цього. Тому, ще раз, да, чим є для вас Україна, залежить, а в якому ви стані. При цьому я знаю людей, які там, навпаки, коли ми знімаємо цей родовий контекст в плані сильний вплив родового досвіду на людину. І є випадки, коли людина навпаки, от вона прям нікуди не їде, вона має бути там, вона має бути в епіцентрі, вона ніколи не покине нічого, вона буде тут. А ми знімаємо цей родовий контекст, де, наприклад, всі поїхали, все кинули, і була ну, знецінення цього, да, що як ви могли це все кинути. Ну, такий заряд був в родовій контексті, в родовому. І коли це знімається з людини, і вона така видихає, і є тільки вона, і її рішення, що вона хоче. І там вона оп. А я взагалі-то відчуваю, що я хочу поїхати, що я себе зараз на тут не відчуваю, що я на своєму місці.
Що моє місце там, тих самих трансформацій не тут, тут місце страждань, де я просто програвала родові історії, у ці стратегії намагалася вибрати за них. От вони вибрали тоді так, і в них було жалість, наприклад, що вони так вибрали. І я ніби за них зараз вибираю інакше, борюся тут. А коли я це знімаю, я цього не хочу. Я відчуваю свою доречність в іншому місці. Або навпаки, коли людина тікає, коли вона ніби рятує дітей, да, от в неї ось таке все, і там вона енергетично прям все, сили всі йдуть, ніби і виїхала в безпечність, а сил немає. От нема взагалі контакту з тим, що я роблю. І ми знімаємо цей родовий контекст, і людина відчуває, блін, а я навпаки хочу бути там, хочу бути вдома. Я відчуваю, що там я сильна, і я відчуваю свою доречність в цьому місці. У мене є сенси, задачі, да, місія, умовно, що я там роблю. І людина вертається, вона більший контакт відчуває. Тому, знову ж таки, немає єдиної відповіді. Важливо, в ідеалі, щоб ви були в собі. Не в якійсь там родовій історії про бабцю, яка теж війну тікала або навпаки йшла воювати чи ще щось. От коли ви в собі, в ясності, тоді ви можете відчути, а для мене це місце є чим? Травми, болю, трансформації, сили. Чим воно є для мене? І де моя доречність зараз, де я відчуваю, що о, ось тут моє місце. Тут в Україні чи десь там за кордоном, і, наприклад, як я, да, більше там працюю з тими, хто переїхав, з їх адаптацією. Де моя доречність? Тому завжди, що б не відбувалося, питання в тому, що конкретний з нас, кожен з нас з цим робить. Він це усвідомлює, не усвідомлює, і який мій стан від цієї взаємодії. Де мені стає, де я відчуваю силу, де я відчуваю свою доречність. І тому з системного такого погляду, ще раз, да, є оці місця сили, сили родові, там, де жили покоління. І ми можемо взяти цей ресурс, ну, якщо він, звичайно, в нас не заблокований травмою, там особистісною або трошки перед нами.
Це є місця сили нашої особистості, як якісь спогади, місця сили там, душі. Є, звичайно, місця сили природні. Тобто є такі місця, от як в Карпатах є, да, там, де оці великі каміння, ну, вони там в собі зберігають багато інформації, і ти, вже будучи там, ти відчуваєш ще додаткову розетку від природи. Ну, це такі природні місця сили. А є місця трансформації. Да? Ну, насправді, де б ми не жили, це в якійсь мірі місце трансформації. Якщо ми свідомо до свого життя ставимося, да, коли ми присутні в своєму житті, то де б ми не були, це є місцем трансформації. Але оця інтенсивність. Але для того, щоб ми брали з цього місця, важливо бути включеним, бути собою в цьому місці, усвідомлювати. А якщо я без сил, якщо я взагалі, в мене немає ніяких ресурсів, я ні за яке усвідомлення просто не доходить навіть мови, то тут можна подивитися, да, а чого я тут? Я точно роблю це з себе, чи з якихось родових, наприклад, історій, або навіть не родових, а там з дитинства це щось тягнеться. І є місце травми, да? Місце травми, місце болю, особисті, родові, їх теж можна трансформувати, тому що завжди, коли ми працюємо, то будь-яка травма, що ми робимо, ми з неї отримуємо ресурс, переводячи цю травму в досвід. Через переосмислення, через взяття звідти стратегій, які допомогли вижити, десь відмову від них, тому що вони вже є неактуальними. Вот, тому діліться, як у вас, де ви відчуваєте своє місце сили, чи, до речі, у вас співпало 7 поколінь, можливо, хтось порахував, да, і написав, де саме це ваше місце, чи ви там були, там можна прям практику зробити таку класну. І також, що для вас є зараз Україна, і що хочете, поділіться, будь ласка. До нових зустрічей!